Всім привіт з Вінниччини! Ви на каналі Моя улюблена садиба. І я вийшла на своєму городі, досаджую цибулю, ну, шарлот, а колись ми її називали бариня. Це дуже давня вже цибуля, ще цибуля мої, моєї мами, може ще й моєї бабусі. І ось я її саджу небагато, але вона смачна. І на зелену вона не така дуже остра. І я її кожен рік саджу в невеликій кількості. Перший радочок порізала пополам, отаку, щоб вона була така крупніща. А тут саджу цибульку цю дрібніщу, і вона буде кущами, ну, так, щоб рвати на салат можна було. Вона колись родила дуже гарно. Моя мама наплітала цілі вінки з цієї цибулі. Тепер вона така не родить. Я не знаю, в чому та причина, чи вона вже звелася, але все одно я її зводитися зовсім не хочу. Ось посипала я радочки, зробила радочки, посипала отаким добривом калійно-фосфорним і посаджу, ось буде три радочки її. Я думаю, буде достатньо. Ось доробила я вже свою полуничку. Зробила такими рядками. У нас капельний полив, крапельний. І отакі довгі рядки. Це в мене полуниця називається Азія. Полуниця дуже хороша. І ось тут ще цвіте така гарна в мене хризантемка. Ось така. І оце я її поляла, посадила, не знаю, вже трохи пізно, але так було така засуха, що не можна було нічого з нею зробити. А це вже аж до піру я змогла якийсь трохи лад дати. Тут у мене фундучок, треба буде, він кущом пішов, але треба буде повідкопувати молоденькі, от садити, а це деревце. Нехай росте. Тут взагалі в мене садок сливовий. Ось така біла сливка гарна, великі сливи такі білі. І це венгерка, теж треба буде обрізати. Ось такі сливки. Тут, тут у мене сунички. Ось я їх вже ці встигла, бо я з насіння сіяла і тільки посадила. І вони ще є, і квіточки, і ягідки є. Так, дуже, звичайно, вони вже такі померзли, ті ягідки, але ще ось такі є квіточки, ось цвітуть. У нас сьогодні був такий мороз на дворі, що все було білим-біло.
Ця ще капустка пекінська, така м'яка. Не знаю, цей гібрид купила, щось він в мене не получився. Тут чоловік убрав сливка, там у нас була така дика, тому що в мене тут сливки защіплені, всі дуже хороші, всі дуже, ще ангеляку зламав, треба буде підрізати. Малинка ось там. Ось тут теж ще всі робоча обстановка, все стоїть на городі. Хочеться все зробити і треба було ще до обіду їсти наварити, пиріжечків напекти. Я тільки вийшла на город. Хризантемки починають зацвітати, такий трошки дощ пішов, і вони зразу повеселіщали. Ось так. Ось тут пересадила виноград монарх. Тут буде в мене цілий ряд. Я хочу посадити отак під парканом. Цілий ряд зробила оце такі ямки. Один пересадила, другий ще треба пересадити і ще замовила купити винограду. І тут буде в мене виноград. Капуста трохи приморозилася сьогодні. Але я ще її не вирізала. Треба, напевно, вже й вирізати буде. Сьогодні вже я не встигну. От. Така, як встигну, то може й виріжу. І цю посік-, посікти треба. І отака капустка. Тут. Дуже померзла актинідія. Якась вона в цьому році не така, як завжди. Була засуха, вона не набралася, напевно, води. І така расна вся. Подивіться, які расні ягоди. Вони смачні, але вже примерзли. Треба обірвати хоча б ці поморожені. Ось такі ягоди. Дуже расна, смачна. Воно, зазвичай ми її обриваємо раніше, а сьогодні, в цьому році, вірніше, вона щось так. Ось які китиці гарні. Ось такі ягідки, листя вже почти обпадає з неї. А там, подивіться, скільки, не знаю, чи видно, тому що напроти сонця знімаю. Ну, багато є. А й важче висить. Ось така велика, дуже багато погнило.
А великі такі гарні. Ще висить, ще не стигла, ще зелена вона зовсім. Ось така хризантемка. Така яскрава, червона цвіте. А тут у мене виноград. І цей виноград я хочу пересадити туди, під той паркан. Трошки приморозився. Ось у мене цей інжир. Листочки приморозилися. Такі ягідки. Джесіка кругом ходить за мною. Куди ти пішла? Достає котика. Що, що таке це? Ой, ой, хоче достати, а не може, а він втік, все, не достанеш. Дід пішов, да? Іди. Джесіка, іди. Хто там пішов? Той щось нам приніс, на калітці висить. В паркані. Тут уже пусто, і тут уже пусто. Всі вже квіти повносили, що в теплицю, а що? Тут ось така ось хризантемка в мене цвіте. Ще подивіться, що в мене що цвіте. Ромашечка. Ось така ромашечка. Цвіте. Трояндочка. Ось яка вистояла в морози. Ось така петунія ще. Трошки ще, а чорнобривці вже померзли. Треба, я вже трохи їх прибрала. Треба ж прибрати із ще й того. Типу прибирати. Ще ось тут лишився в мене вазончик, пеларгонія росте. Треба, напевно, її буде підсад... пересадити. А бігонії мої ось уже де. Бігонії на вікні, в хаті. Я їх поставила, вони вже припсувалися трохи, поставила їх у хату. А тепер, напевно, треба буде вже обрізати. Ще жалко такі гарні квітки, то мені жалко було ще їх обрізати. Ось такий, що у нас сьогодні на обід борщик. Ось. І ось такі пиріжечки з часником, з горохом і з часником. І з горохом. Будемо обідати. Всім нам смачного. На цьому будьте здорові. До слідуючої зустрічі.